Минулими вихідними відбулась піша проща родин до Маріямполя під промовистою назвою «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». Цьогорічна проща проходила у рамках відзначення 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. Завершальним акордом прощі став традиційний фестиваль марійської духовної пісні. Про цю величну подію репортаж наших журналістів.
У суботу на прощу родин до Маріямполя «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом», яка відбувалася вже втретє, з'їхалися паломники з усієї області і з-за кордону, з сусідньої Польщі. Вранці у храмі було відправлено святу літургію перед Маріямпільською чудотворною іконою, а під вечір всі прочани і гості знову зібралися у біблійному саду, де проводився четвертий фестиваль марійської духовної пісні. У фестивалі взяло участь більше 30 колективів з району та області.
З'їхалися з цілої області колективи, які виконують духовні пісні, духовні твори, для того, щоб поклонитися низько чудотворній іконі Пречистої Матері Божої, щоб своїм мистецтвом порадувати наших прочан.
Приємним подарунком і для учасників прощі, і самих маріямпільців став виступ їхньої землячки, відомої співачки, солістки Одеського національного академічного театру опери та балету Ірини Каменецької. Фестиваль тривав близько 4 годин. Учасники фестивалю отримали подяки від відділу культури райдержадміністрації. Наступного дня у неділю відправили святу архієрейську літургію священнослужителі Галицького деканату на чолі з вікарієм Української греко-католицької церкви отцем Олегом Каськівим. Після відбулося освячення воріт, що ведуть у біблійний сад. Відтак процесія вирушила на Дністер на проведення урочистого обряду відновлення хресних обітів та освячення води у Дністрі.